Так от, якщо торнадо стоїть на місці, значить треба звідти тікати, бо воно рухається на вас. Якщо би чел сидів у палатці і дивився на те, як десь там сходить лавина, для нього здавалось би, що часу у нього ще багато. Тому, і не тільки тому, пошук красивих краєвидів стає супернебезпечною задачею. Ні, ну краще все-таки скачати відос «Красиві гори» з інтернету, ніж туди самому добиратись. Но не всі так думають. Виходить чимало фільмів, книг, навіть манг, де розповідають про челів, яких абсолютно не хвилювала проблема просто там померти. Для людей, які були будь-де тільки не дома, дуже легко заходять подібні історії, тому що, щоб до кінця зрозуміти щось, треба хоча б там побувати. Все-таки ті, хто були так високо, говорять, що ті, хто залазить на гори тільки заради їх підкорення, це не дуже щасливі люди. Є такий фільм «Еверест», і там історія хороша, хороша, хороша. Всі посміхаються, потім настає буря і всі перестають посміхатись. Для цих челів сама ціль Евересту була крутою, но будучи вже там, деякі з них зрозуміли, що це точно не для них. Та й ти там максимум постоїш хвилин п'ять, бо туристів мільярд, а підіймався ти місяців два. Не думаю, що після того вони ще кудись підуть. Ну і є другий варіант, коли дефолтіч стає антидефолтічем. І замість гори він бачить вирішення своїх проблем. І у результаті він буде туди залазити. Скелелаз – це історія про одного чела, який супер якраз таки простий, перші там пару глав. Як нам показують, в нього абсолютно немає якихось там планів. Навіть, до прикладу, показують, що всі там хочуть бути супермодними, йоу-йоуними, багатими, а ти в такому крутому суспільстві, типа, не хочеш нічого. Далі виникла суперечка, в якій він і ще один злий чел, який доводив, що він не залізе туди вот. Но він все-таки заліз. Далі він зловив суперсерйозну мотивацію і зрозумів, що хоче залазити в гори. Він кайфанув і зловив свій момент. Бо іншого пояснення просто немає. Типа, не так багато треба, щоб оправдати своє бажання. Вот вам приклад. Чел просто захотів, і він це робить. Автор спеціально доводить фрейми до ідеалу, тому що у голові у цього чела це здається набагато крутішим, ніж це є насправді. Ми все бачимо через його призму. Для когось гори, а для нього це чи лабіринт, чи відкрита карта, або навіть відсилання на Ісуса Христа. Таким чином ми бачимо всю глибину бажання. Сюжет постійно доводить, яким же чином його бажання було таким сильним. У моменті він просто хоче залізти на скелю, но у нього це закономірно не виходить. Далі нас знайомлять з деякими персонажами, які всього його навчають. Бажання грає ключову роль в манзі. І все, проти чого воно бореться, це якраз таки проти нормального суспільного життя.
Слава Богу, тут немає там кліше, що герой ніколи не зможе прийняти просте життя як норму. Тут герой якби просто про це не думає, і навіть бачачи щастя або горе інших, він їм і не завідує, і не співчуває. Сюжет поділений на декілька частин. У першій, як я говорив, він отримує те саме бажання, а у всіх інших це бажання, як не дивно, просто підсилюється. Так як йому не вдалося соціалізуватись після таймскіпу, він просто виживає як може. Живе собі в кубіку, ходить, качається, залазить на стіни. І ще до таймскіпу виникала якби основна ціль гір – це покорити вершину К два. Так як історія заснована частиною на реальних подіях, то в реальності є подібна гора і вважається однією з найнебезпечніших. Далі виникає ще декілька основних моментів. Його беруть в команду, тому що він там став супердосвідченим. І з цього моменту якраз таки і починається максимальний рівень графону. Саме заради цього і приходять читати дану мангу. От просто чел іде, а фон промальований в найменших деталях. І головне, мінімально тексту і всяких пояснень. Чиста насолода. Взагалі ця організація, в яку він вступив, супербагата, там успішна, і якраз вона це і є міст до основної цілі. Всією командою вони готувались туди залізти, но не залізли. Все це і нескінченна кількість образів, чи то замість вітру автомобілі, показуючи тим самим, наскільки ж вітер сильний, чи як він бачив добро. Просто чисте добро. Так би мовити, коротше кажучи, іде процес абсолютної деградації по відношенню до суспільства, а підсилюється бажання. Бажання туди, туди залізти, чисто по приколу, бо так тре. Мета, яка ж мета? Дати читачу зрозуміти, що бажання означає постійно бути у стані, коли ти цього хочеш. Відкрити двері для тих, хто вірить у міф, що мотивація має звідкись братись. Зловити зачілку, чекнути нерозумного чела з розумним лицем, сісти на п'ять хвилин, повчити алгебру восьмий клас і далі йти в дотку. А по факту знову йти і срати собі в рот. І так раз в тиждень стабільно. На жаль, коли дуже чогось бажаєш, як головний герой, тяжко бачити щось інше. Ну от який шанс стати математиком, якщо більшу частину часу ти вчиш новий патч зі зміною ландшафту? Та малий, певно. Взагалі тут це показано як бажання без причин. Якщо щось треба робити тому що, значить це гамніще. Ну, напевно, це так працює. У скалолазів та й взагалі є таке поняття як соло. Соло означає не тільки те, що ти соло підіймаєшся, а ще й те, що такі люди зазвичай це роблять без страховки. Головний герой, куди б він не залазив, там постійно хтось помирав. Там завжди хтось помирав, і як не дивно, хоч і його вини в цьому не було, сам він цього визнати не міг. І подібну вину символізують подібні фрейми. Типа він постійно згадує і тому не бере нікого, бо не хоче, щоб таких фреймів стало більше. Він отримує кличку Безсмертного і стає іконою у світі скалолазів. Ось ця вічна самотність і всяке таке, це ж насправді зовсім не круто. У філософії існують так звані філософи лісу, той самий Генрі Девід Торо.
Хоч і книга Олдена або життя в лісі багатосмислова, но доволі таки не цікава, бо зазвичай він чисто обсирає бездарніше суспільство. А я от супермодний живу в лісі. Ну, далеко не для всіх це виявиться чимось хорошим. Хтось може просто пригнути під поїзд, а інші можуть там відкрити якісь нові речі, там нові технології, стати розумними. Взагалі є одна супер-супер чітка книжка, на жаль, трагічна, Into the Wild. Про чела на прізвище Супербродяга. Я от прям супер рекомендую. Історія супер подібна, но замість гір чел любив просто ліс. І, на жаль, там і залишився. Там насправді дуже крута паралель, і це одна з тих книг, яку читаєш, бо вона цікава. Ну і після вирішення питань з соціалізацією, він все-таки забив на все і знов пішов у гори. Ну і фінал цієї історії доволі хороший, він все-таки пішов на К два, і якби саме тут виводиться пік його образів. Постійна буря – це океан, по якому він як корабель рухається серед безкінечних цих хвиль, або навіть руїни, які слугують нагадуванням про все те, чого не вернеш, і все те, що потрібно віддати взамін. Це таки доволі популярна думка, що не може бути щось досягнуто без втрати чогось іншого. Ну, саме банальна втрата – це, в принципі, втрата часу. В реальності реальний Канто Бунтаро не підкорював якихось там К два. Він досі десь там лежить серед японських гір. А в манзі лежить не саме він, а його так звана тінь, яка залишається після досягнення цілі і свідчить про певну втрату. Він горів так люто, що спалив усе дотла. Віддав себе на волю істинному бажанню. Тому для нього кожна секунда там проходила набагато щасливіше, ніж буквально цілий рік для нас, простих людей. Тому сяйте, сяйте безкінечно.